Лейтенант Шкідченко разом із лейтенантом Пастушенком та невеликою групою бійців отримали наказ провести глибоку розвідку. В ніч на двадцять сьоме липня в Миронівці вони виявили групу автоматників, які охороняли німецький штаб. Рішення Петра Івановича було сміливим. З маленькою групою бійців він кинувся в атаку на переважаючі сили противника. Закидавши гранатами штаб і його охорону, змусивши ворога тікати, увірвався в розташування штабу, забрав залишені цінні документи, трофеї та без втрат повернувся у свій полк.
В сорок первом году, когда армия отступала под Мироновкой, он совершил подвиг, за который его наградили орденом Боевого Красного Знамени.
Петро Іванович Шкідченко народився тут, у місті Радомишль Житомирської області. Велика Вітчизняна війна застала його дев'ятнадцятирічним юнаком і визначила подальшу долю. сорок два роки наш земляк віддав захисту батьківщини і загинув на чужині як справжній бойовий генерал.
Сьогодні у програмі «Як син хлібороба став генералом». Чому на шляху до цієї мети йому не завадила навіть куля, яка у Великій Вітчизняній війні навічно засіла в його нозі? І чому п'ятнадцяте лютого третій тост п'ють не за кохання?
За роки перебування радянських військ у Афганістані армія втратила п'ятьох генералів. Для трьох з них фатальними стали саме перельоти. З того моменту, як гелікоптер, в якому летів український військовий радник Петро Шкідченко, був підбитий душманами, впав та згорів, минуло тридцять років.
Шкідченко Петро Іванович, генерал-лейтенант, герой Росії, учасник Великої Вітчизняної, Японської та війни в Афганістані. Народився у місті Радомишль Житомирської області сьомого листопада двадцять другого року. Після Другої світової пройшов шлях від командира батальйону до заступника головнокомандувача Групи радянських військ у Німеччині. З липня вісімдесятого року заступник головного військового радника, начальник групи управління бойовими діями при Міністерстві оборони Демократичної Республіки Афганістан. дев'ятнадцятого січня вісімдесят другого року трагічно загинув у збитому гелікоптері, похований у Дніпропетровську.
Дякую.
дев'яносто кілометрів на захід від Києва, лівий берег ріки Тетерів. Радомишль – одне з найдавніших міст Полісся і України. Сюди, на батьківщину Петра Івановича, сьогодні прибули рідні, ветерани, небайдужі люди.
Мені теж вже немало років, і я зрозумів на днях, що я вже старший за батька. Він не дожив до шістдесяти.
У двохтисячному році генералу лейтенанту Шкідченку Петру Івановичу присвоєно посмертно звання Герой Російської Федерації.
Дякую. Дякую. Дякую, що ви прийшли сюди.
Петро Іванович Шкідченко народився у родині хлібороба, де було восьмеро дітей. Цікавість до військової справи в нього з'явилась, коли старша сестра вийшла заміж за офіцера з місцевого артилерійського полку. В грудні тридцять дев'ятого він вступає до Житомирського піхотного училища. десять-дванадцять годин занять щоденно і за півтора року стає офіцером. Війна почалась для нього під Білою Церквою.
Він був призначений командиром стрілецького взводу. Короткий час був помічником начальника штабу полку по розвідці і потім замінив загиблого командира стрілецького батальйону і командував стрілецьким батальйоном. Йому було тоді дев'ятнадцять років.
Він писав: «Воював я недовго, півроку. Та рахувати час на справжній війні – марна справа, коли поруч щодня гинуть бойові товариші, а за тобою безперервно полює смерть». Якось у розвідці група Петра Івановича потрапила на мінне поле, і молодого командира зупинив старший за віком солдат із проханням пустити його вперед. За кілька кроків він підірвався. Пізніше, прориваючись з оточення, Шкідченко натрапив на німця, але вистрілив з пістолета першим і, незважаючи на легке поранення, добіг до своїх. За ці шість місяців було чотири поранення.
Был очень тяжело ранен в боях под Москвой и длительное время лечился. И в результате тяжелого ранения у него одна нога оказалась несколько короче другой.
Це не заважало Петру Шкідченкові здійснити сімнадцять стрибків з парашутом, коли командував повітряно-десантним батальйоном. Та коли полковий лікар виявив ледь помітне кульгання, довелось піти з десантури. У такі моменти віддушиною для нього була дружина Варвара, яку він забрав з рідного Радомишля.
Мы с Петром Ивановичем почти всю жизнь прослужили по таежным гарнизонам. Ни кола, ни двора. Это лишь в тысяча девятьсот семидесятом, когда его перевели в Днепропетровск на должность командующего танковой армией, секретарь обкома Алексей Ватченко вручил мужу ключи от этой, нашей первой нормальной квартиры.
Она была э, хорошей, э, гостеприимной, хлебосольной такой хозяйкой.
Тому однострій Петра Івановича завжди відрізнявся охайністю, а сам він повністю віддавався службі, бо вдома все під контролем. І маленький Володя, який хоч і виховувався на прикладі батька, все ж іноді міг побешкетувати.
Я щось там рисував олівцем, олівець зламався, взяв батькину бритву, І намагався починити. Безумовно, поламав бритву, сховав. І коли батько запитав, хто це зробив, я промовчав. Мати каже, так як же ж, хто ж міг? Мабуть, ти. Я мовчу. Батько сказав, мій син брехати не може.
Коли Володимир пішов до школи, на світ з'явилася Ірина. Тепер саме донечка частіше гралася на колінах батька, і перші подарунки з відряджень діставались їй. Вплив армії не оминув і тендітну дівчинку. Коли Петро Іванович командував навчальною дивізією, однією із вправ, яку відпрацьовували танкісти, було підводне водіння на тренажерах затонулого танка та у басейні.
Дехто солдат з задоволенням був в басейні, але стрибати з вишки дехто побоювався. Тоді був випадок, що батько запропонував зробити це доньці. Це, безумовно, допомогло солдатам перебороти нерішучість свою.
Обкатку танком Ірина Петрівна теж пережила, проте у подальшому обрала фах лікаря. Та віддалені гарнізони, військові навчання, тренувальні табори не пройшли дарма саме для Володимира. Провчившись у Московському фізико-технічному інституті три з половиною роки, він кинув його і вступив до військового вишу. Як виявилось, не дарма.
Шкідченко Володимир Петрович, генерал армії України і військовий діяч. Народився у місті Чита першого січня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. Міністр оборони України у дві тисячі першому – дві тисячі третьому роках. Заступник голови місії України при НАТО з оборонних питань у дві тисячі четвертому – дві тисячі одинадцятому роках.
Якось Володимир Петрович отримав доступ до особової справи батька. У автобіографії помітив нетипове для ділового стилю речення. Мав військове щастя командувати шостою танковою армією.
Так склалася моя судьба, що я був призначений командувачем цієї армії. І коли я з нею познайомився, з людьми і так далі, то я в своїй черговій автобіографії так написав ті самі слова.
Генерал-лейтенант Микола Лушніченко прослужив з Петром Шкідченком два роки. Каже, жив він за принципом «роби як я». Умів стріляти з усіх наявних зразків стрілецької зброї, а коли генерала піхоти призначили на танкове об'єднання, тиждень займався з кращим інструктором над опануванням танка. Якраз на той час припали випробування нового Т шістдесят чотири для прийняття на озброєння. Керівництво держави часто цікавилось у Петра Івановича щодо вражень від машини, тому його навички стали у пригоді. Одного разу, коли випробувальний батальйон збирався подолати тисячокілометровий марш, Шкідченко виявив бажання повести шістдесят четвірку як механік-водій. Під кінець добового переходу, а це сто п'ятдесят-двісті кілометрів, Микола Лушніченко обігнав танкову колону на авто.
Вижу, выходит Петр Иванович Значит, подъехал, ну как, смотрю, у него руки забинтованы. Я говорю, ну как, Петр Иванович, все ничего, но, видишь, я-то не штатный, тут столько надо поработать рычагами.
Та випускник піхотного училища і фронтових курсів «Постріл» не забував про свою основну пристрасть і мав власні погляди на прийоми застосування деяких зразків стрілецької зброї.
Була, наприклад, дискусія, як стріляти на ходу. Батько же вважав, що потрібно стріляти, так сказати, навскидку з миттєвою зупинкою. Свою точку зору він підтверджував і результатами стрільби.
Кроме секретных, так сказать, всех документов, надо прочитать «Военная мысль» для старшего состава, «Военный вестник» для среднего. Надо посмотреть, что порекомендовать лейтенантам и капитанам.
Час на художню літературу він знаходив хіба що на відпочинку чи у дальніх автовідрядженнях. У одному з них показав Миколі Лушніченку маленьку книжечку з бібліотеки Огонька.
Эдуард Асадов, который воевал и в войну был тяжело ранен, потерял зрение. И после свой дар у него поэтический, он говорит, ты посмотри, какие стихи.
И где бы мне беда ни угрожала, не уступал ни смерти, ни огню, ведь Родина мне верила и знала, что я ее собою заслоню. И если сердце честное дано, ну как, скажи, иначе поступить, себя упрятать, Родину открыть? Вот то-то, дорогая, и оно.
Я очень благодарен педагогическому коллективу этой школы, управлению образования района, который на примере этого мужественного великого человека воспитывает вас, показывает детям на примере таких людей, каким надо быть патриотом своей страны.
Действительно великий человек, настоящий командир. Он выполнил свой интернациональный долг в Афганистане до конца, хотя мог и не лететь, и не быть в Афганистане, и не лететь на эту злосчастную военную операцию.
У цей день у, в усіх класах запалена свічка пам'яті, і учні та вчителі похилять голову у хвилині мовчання. Петра Івановича будуть завжди пам'ятати у нашій школі.
Не каждая школа в нашем городе носит имя э, такого почестного человека, как э, генерал-лейтенант Петр Иванович Шкидченко. И сегодня у нас э, в классе был такой великий гость, это его был сын.
Я
За час навчання в школі змінив дев'ять шкіл. Тому що батько був військовий, переїздили постійно. Ну, таке було життя.
Шкідченко присутній, де завжди аврал, Шкідченко завжди шановний генерал є на Україні, славні козаки, пісні складають справжні земляки.
Как я представлял себе такого, ну, настоящего генерала, таким я его и увидел. Чисто выбритый, аккуратный. Форма на нем вот эта афганская, без знаков различия. Там все в одинаковой форме. И там не подавляет тебя вот эти большие звезды и лампасы.
Валерій Іванович потрапив до Афганістану влітку тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого, напередодні введення військ. Їхня зустріч відбулась через рік, коли генерал-лейтенанта Петра Шкідченка було призначено заступником головного військового радника. На час бойових дій, які тривали по два тижні з перервами до місяця, створювались групи бойового управління. Підполковник Аблазов іноді входив до групи Шкідченка, тому деякі факти про нього пам'ятає. Каже, ніколи не бачив його роздратованим. В його обличчі та командах завжди була впевненість. Валерій Іванович мав при собі фотоапарат ФЕД із складним об'єктивом, тож, запитавши дозволу, іноді фотографував генерала.
Был рабочий момент, когда он получал <clears throat> информацию от частей, обобщал ее. И ветер был настолько сильный, что там на снимках вы даже можете увидеть, связист прикрывает его от ветра, чтобы была возможность говорить, не задувало в микрофон. Когда я уже стал, хотел его крупным планом снять, он уже сказал: ладно, хватит, тут это не артист я.
З батьком і матір'ю, яка також жила в Кабулі, Володимир Шкідченко тримав зв'язок у листах. Писав на адресу місто Москва чотириста, поштова скринька п'ятсот п'ятнадцять Б. Зустрітися, як виявилось востаннє, та відверто поспілкуватися змогли лише, коли батьки навідались на Далекий Схід, де служив син.
Він казав, що не бачить перспективи в спробі, як він казав, перетягнути афганський народ з епохи феодалізму в соціалізм. Хоча сказав, що це не впливає на виконання моєго військового обов'язку.
В сложные и ответственные моменты Петр Иванович проявлял мужество, храбрость и большое самообладание. Во время внезапного нападения противника на штаб двадцать пятой пехотной дивизии афганской армии Шкидченко вместе с командиром дивизии повел подразделение охраны в атаку. Прорвавшаяся группировка противника была разгромлена.
Поки генерали дивізійної та корпусної ланки керували боями у палатках, Петро Іванович постійно навідував передові командні пункти.
С ним летали очень опытные летчики, и он э, всегда с большим уважением относился к авиации, мы это чувствовали.
Щороку в Афганістані радянські війська втрачали тридцять-тридцять п'ять гелікоптерів. Це майже цілий полк. Іноді для маскування радянська зірка замальовувалась та наносились афганські розпізнавальні знаки. Петля, бочка, викрутка, кленовий лист, фігури вищого пілотажу, які забороняли інструкції, були несумісні з характеристиками Мі вісім, проте льотчикам диктував інстинкт виживання. Для захисту від куль власні бронежилети вони вішали на спинку крісла або клали під ноги. І щоб запобігти пожежам, паливні баки обробляли ззовні і зсередини. Аби покращити їхні можливості в небі, інколи екіпажі на свій страх і ризик знімали броню, сидіння вантажної кабіни, елементи підвіски, озброєння та ворота вантажолюка.
Знаете, муж, наверное, что-то предчувствовал. Говорю, мы с тобой уже полтора года здесь, пора бы меня заменить. На новый тысяча девятьсот восемьдесят второй год у нас на подоконнике неожиданно зацвела герань. Увидела знакомое, ахнула. Не к добру.
Он прибыл там на востоке, в районе Хоста, в одну из э, частей, обнаружив там, ну, вопиющие беспорядки, он им сказал: завтра я в это время буду у вас, и чтобы э, все было сделано.
дев'ятнадцятого вранці вертольоти підлітали до місця посадки. Головний вертоліт, в якому був батько, був обстріляний, скоріше за все, з кулемета Д Ш К. Вертоліт здійснив фактично неконтрольовану посадку, тому що був смертельно поранений льотчик. Покотився, перевернувся і загорівся. Батько був придавлений, ну, елементом конструкції і фактично згорів.
З екіпажу Мі вісім врятувався лише тяжко поранений борттехнік-афганець. Стрілки на обгорілому годиннику Петра Івановича завмерли о десятій годині десять хвилин.
Тем, кто завтра домой по дороге пойдет, кто увидит родных терпеливые лица, тем, кого не накроет в пути пулемет, кого завтра полюбит, согреет столица, тем, кто утром увидит цветы на броне, кто в улыбках афганцев прочтет напоследок то ли радостный след, то ли горестный след. Тем, кто тоже платил сединой за победу, вам на радость или на беду. Мы на блоках сидим и заставах, мы остались, имейте в виду. Поклонитесь, мы слева и справа, мы остались, имейте в виду. Поклонитесь, мы слева и справа.
Улетели борты. Мы в камнях, я и ты, ночь тиха и спокойна, и горы не стонут, только нервы звенят от глухой пустоты, и в холодном патроннике тесно патрону. Мы к дороге спиной, мы к душманам лицом, нас не просто пройти, как бы там ни старались, ощетинились горы колючим свинцом. Пусть простят нас, кто ждет, мы остались вам на радость или на беду. Мы на блоках сидим и заставах, мы остались, имейте в виду. Поклонитесь, мы слева и справа, мы остались, имейте в виду. Поклонитесь, мы слева и справа.